В ніч на двадцять перше жовтня російська армія атакувала Кривий Ріг двома балістичними ракетами, повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Пошкоджено десять багатоповерхівок, готель, банк, магазин, палац культури та чотирнадцять автівок.
На місці події розгорнуті штаби, які працюють і надають людям всю потрібну допомогу. Близько десяти будинків зазнало пошкоджень вікна, криші, і зараз люди може, можуть отримати в штабах О С Б, плівку, і також комунальні підприємства міста працюють з ліквідації наслідків.
Перші хвилини після влучання та повторний удар армії Р Ф зафільмували бодікамери правоохоронців. Відео з них опублікувала патрульна поліція України в офіційному телеграм-каналі.
Повторні виходи всі з території! Налево, налево, налево!
Ще один удар російські війська завдали о пів на одинадцяту ранку двадцять першого жовтня. Олексій живе неподалік місця влучання. Чоловік каже, прийшов отримати О С Б та плівку, бо у його квартирі вилетіли вікна.
На вулиці був, тільки дуже-дуже громкий, ну, приліт і все. Більше нічого не бачив. Вночі, ну, теж як прилетіло, вийшов на вулицю, всі бігли і побіжав до першого ж місця, де можна сховатися.
Дві, дві великих таких, етих, їх же треба чимось закрити, з- з- зима ж на вулиці, це ж не літо, це ж тр- треба якось.
Місцева жителька Тетяна каже, досі не може оговтатись від вибухів.
Гучно було, дуже гучно. Я ж кажу, я тільки в квартиру зайшла, воно як бабахне. От. Не думала. Як десь було, жалко було людей, жалко було е, пошкодження, які зроблені. А взагалі ламати не строить, як говориться.
Прийшла за будівельними матеріалами і Наталія, каже, її квартира не зазнала пошкоджень, однак у під'їзді вилетіли всі шибки.
Робимо, забиваємо, получили U S B, забиваємо в під'їзді, окна всі повилітали у нас. Криша подш- пошкоджена. Ну, не пробачимо ніколи. Все буде Україна.
На місці атак розгорнутий оперативний штаб, людям допомагають міські служби та волонтери. Правоохоронці приймають заяви щодо пошкодженого майна. Комунальники прибирають понівечені конструкції та будівельне сміття. Антоніна Чуйко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Кривий Ріг.